Блін, класно в цьому парку. Чого ми раніше сюди не приходили? Прикольно, і сонечко таке, да? Так, але мені цей парк дещо інше нагадує. Що? Ну, я була мала, в нас зовсім не було грошей, ще й батько вигнав з квартири, і ми жили в цьому парку десь 2 місяці, напевно, в коробці з-під холодильника. Стоп, що? Ого, які сосульки, дивись ось там на будинку, я ж таких не бачила, як на картинці. Ти дивись, близько туди не підходь, бо я колись підійшла, мені одна впала на голову, проломила мені череп, і я лежала в лікарні в комі 3 роки. Лікарі казали, все, ну, не виживу, але, ну, як бачиш. Як? А я того чому не знала? От, а завтра починаються екзамени, і то буде повна срака. Добре тобі, а в мене взагалі сім класів школи. А знаєш все чому? Тому що я фізрука побила. Ну він взагалі-то перший почав. Мене взагалі-то хотіли спочатку в'язницю на 3 роки, але потім вирішили, що все-таки, ну, краще під домашній арешт. А я думала, ти в другу країну переїхала. А, та то мама придумала, щоб менше запитань було. Я в шоці. Ага, і дайте ще, будь ласка, дві лотерейки, оцих. Ага. Та нащо воно тобі треба? Більше витратиш, ніж виграєш. Ну не кажи, 2 роки тому ми виграли 10 мільярдів доларів. 10 мільярдів доларів. Та я серйозно, ми просто зробили по-розумному і вклали їх в дещо, про що я поки не можу сказати. Я так розумію, сюрпризи не закінчуються. Блін, тут пусто. Ну ладно, йдемо. Ей, ти чого стоїш? Почекай, я згадую, як мене звати.